От дощу треба. Земля як полопала. А його немає. Казав я в тому ролику, що сьогодні вечором викосую цю траву. Не викосую. Набрехав. Щось мене голова почала боліти, це раз. А друге, дивіться, пункт перший. Голова мене болить. Значить, зараз я піду, поки комп'ютер зайнятий, ролик там ще робиться. Піду зараз підготовлю ту косарку на завтра вже, може завтра викосю. Поміняю ті батоги. Ой, пішли. О, зібрався міняти. А на що їх міняти? Вони тут нормальні. Не треба їх міняти. Ну, я думав, що там їх нема. Є, не буду їх міняти. Ого-го, так. Щось пішло не так. Я думав, що їх нема. А вони є. І якраз на той кусочок їх хватить. Бензин теж є. Хватить мені цього бензину. Можна долити, але мені хватить. Все, ставимо на место. Ні, прийдеться все ж таки долити бензину, бо цей майданчик дитячий треба обкосити, а там мало, не хватить на все. Я його вже 3 рази косив, а воно росте як скажене. І майданчик, і ці лопухи. Ладно, долиємо. Ну, це буде завтра. Сьогодні я вже нічого не буду робити. Сьогодні будемо відпочивати. От так.
Всім доброго ранку. Ми з України. Треба трохи підробити во, що залишилося. Вчора ролика я не знімав по одній причині. Ну, я щось собі думками подумав, що це 80-ті роки і мені 20 років. І трошки якби внутрішній голос каже, що вгамуйся, тобі не 20 років. В общем, перестарався я, передав куті меду. І вчора трохи прихворав, приболів. Значить, зранку думаю, поїду на гору, а потім приїду та включимося, познімаємо ролик. Та де, там я еле доїхав, щось так голова розболілася. Ну, вроді би вчора там якісь ці магнітні бурі були чи що. Та я вже не то, що не знімав, я нічого не робив. Цілий день пролежав. Так що ролика вчора не було. А сьогодні? Сьогодні зовсім другий компот. Сьогодні будемо знімати. Що ми сьогодні робимо? Що ми робимо? Зараз я підроблю свої курятини. Потім підемо. Ну, я піду сам. <clears throat> Там залишилася голуба краска, фарба. Треба буде дофарбувати там віранду, трошки пофарбувати на низу. Пофарбуємо віранду, а потім сходимо до наших хлопців. Сьогодні я нікуди не буду їхати. Будемо відпочивати. Подивимося, що вони там витворають. Ну, що вони витворають? Вони до жнив готовляться. Десь з дня на день будуть ячмінь молотити.
Під'їдемо, познімаємо, як вони будуть молотити. Я думаю, в кінці місяця може ще й ні, а десь у перших числах слідуючого місяця вони вже будуть молотити. Я так думаю, ну не знаю, побачимо. Зараз сьогодні погода у нас, сонечко вже припікає. Вітру поки немає. Ну вітер він весь час приходить пізніше. Не, бувало, що і ночою дув, але він приходить пізніше. Та й такий у нас сьогодні розклад. Я збираю, вони там пишуть ці табак фабричний. Це фабричний, так? Да? Я їм пошлю цей фабричний табак, хай вони подивляться. О, це фабричний. О, о, о. О, які патики. Прямо дрова. Я коли держав телята, я мільче телятам робив на січкарні, як вони мені фабричний табак прислали. Так, до мене там прийшли. Пока пауза. Так, з цим на сьогодні порядок. Значить, вчора до мене приїжджав друг, а я в роз'їздах був. А приїжджав, хотів узяти ось ці тарелки. Ну, і так до мене і не дотелефонувалися, бо я не чув. То я вже наготував. Забере нехай і ці тарелки з цим барабаном, і навіть з тими бубенчиками воно. Вони мені вже якби не потрібні. Я вже не пам'ятаю, коли, не пам'ятаю, коли в руки баяна брав. Не до весілля мені. А вони там собі грають, нехай беруть. Так, я їм подарую. Подарую. Що ми робимо? Що ми робимо? Іду я зараз. Сходжу я зараз пофарбую. А там віранди кусок на низу. Та й піднімемося до хлопців.
А далі я не знаю. А далі будемо бачити. Головне, що голова не болить. Вже десь магнітні ці бурі вже, мабуть, пройшли. Я думаю, що це бурі. Ну а чого вона має боліти? Або перепив, або бурі. Так як я не вживаю, значить, бурі. Логічно? Логічно. Спираємо все на бурі. Так, все, йдемо менше тарахкати, бо вже сонце піднялося і починає жарко бути. І вітру нема. О! Тиша на дворі. Пішли. Так, все, переоділися. Щітку треба десь знайти. Знайти. Подарив мені на день народження мій внук отаку конвертики, підписав для гаража. О, фломастер. Я думав, це фломастер, ще один це ручка. Ну, ручку треба забрати, бо. І ось такий. Ну, молодець, спасибо, дякую. Це ми лишимо в гаражі. Ну, в принципі, ручку лишимо тут. Ручку прийдеться йому назад віддати, бо коли він піде в школу, то вони в нього йдуть як булочки. Писав, писав, вже нема чим писати. Так. <clears throat> Коли я ходив у школу, то у нас теж були проблеми, але то не з ручками, а з перами. Це по-моєму, зелена, да? Я ще як починав у школу ходити, ми перами писали. Може, хто знає, не може, не може, а знають люди. Та й теж проблеми були. То зламалось перо, то зламалось, то загубилось, то ще якась херня. Це макаєш в чернильницю і пишеш. Багато, багато макнув, ляпка на листок, вчителька верещить. Да, були колись. Були в нас колись такі. Так, ладно, доки не дуже ще жарко, вимикаємось, іду я докрасю, покрасю, пофарбую ту херню, та й підійдемо до наших хлопців.
Вони мали КАМАЗа там завести, не знаю, завели, не завели. Підійдемо, узнаємо. Отак. Не вийшло в мене фарбування, увесь як чорт заляпався і не пофарбував. Дуже рідка розведена під пульверизатор, а там пульверизатором якби нема як фарбувати. Ну ладно, купимо ще краски і густішою пофарбуємо. Так, що ми на гору сьогодні не поїдемо, да? Не поїдемо. Цибуля. <clears throat> Ця цибуля ми садили осінню. Якась голландська, чи як вона там називається. І вона така здоровенна. Так що треба буде практикувати це. О, то що треба. То, що треба, цибулька. З осеню садилася, спеціальна якась. А он там весною то ця цибуля голландська і ця, що весною. Є різниця? Звісно, є. Звісно, є. Ну, треба садити і осінню, і весною. Так і будемо робити. Так, ладно. З фарбуванням облом. Ідемо до хлопців. Яка тиша в парку. Вітра нема. Невже в нього вже закінчились ці? Я маю на увазі вітер. Тиша. Видув усі свої легені. Хоча ще все може бути. Ладно, йдемо. Йдемо до наших хлопців. А що це вони роблять? Бочку скинули. Щось роблять. Зараз узнаємо.
Щось серйозне. О, Віталик щось вже сіяти надумав серед літа. Чи це він його? А я знаю, що. Скоро побачимо. Хліборобам тричі ура! Ура, ура! <laughs> Ти будеш крутити що? Чекай, я заберу ключ, бо зараз за.
Я всього, я більше не буду. Я просто хочу попробувати, чи получиться.
Ага. Так, тут іде все свою чергою, да? Треба позапінювати буде ці просвіти. Це вже газона підготовили возити ячмінь. Що заправити треба. Останнє приготування, да?
Пищати, блядь, та й можна заводити. То, що воздух, блядь,
Я трубки то не зажимав.
Не зажимав?
Ні. Ми його покрутили, щоб чихнуло, тоді пробігти, скільки там пробігти. Я верхом зажав.
А, верхом зажав, ну то добре. Зараз повністю всі трубки пусті воздуху, блядь, це викачати його треба. А, і апаратура ж пуста теж.
Запуск відміняється. Трубка лопнула, щось пішло не так. І лопнула трубка на соляру. Ладно. <clears throat> То таке. Нема поки тут що знімати, все. Віталій, чого ти не заховаєш свою машину в холодок? Вона ж тобі за день так нагрівається. Воно холодок же ж є. Загнав туди.
О, це трубка, блядь. А вона лише одна.
Десь тут, да?
Апаратура.
Десь вон там вона лопнула, собака.
Де того?
Дика.
Де?
Та нахуй ви сфотографіруйте, щоб він бачив, що як вона крива.
Ні. От зараза. Знайшла коли лопати, ну. Да. Так, ладно, поки там трубку привезуть, поки то, поки сьо. <clears throat> Це буде не скоро. Що, ми йдемо додому? Йдемо додому. Дядя Вітя все порозкидав. Ого, все порозбирав.
Ну, він знає, що робить. Поки нема там що знімати, я до обіду там просидів, а знімати нема що. Ну що ж, крутять, крути, крути, що ти. Знімати як гайку крути. Це несерйозно. Думав запуск зазняти. Ну і тут не вийшло. Трубка лопнула. Ну, хрен знає. Заведуть і без нас. Я йду собі займатися своїми справами. Сьогодні нікуди, мабуть, не поїду, сьогодні вихідний. Та й так. Щось кротиці понаривали тут. Ну, вони живуть тут. Живуть вони тут. Знов грозу показує на сьогодні. Ну, побачимо, яка буде гроза і чи буде вона взагалі. Думаю, що ні, але все може бути. Так, що у нас тут? Квіти. Ну тут ще якби. Сьогодні я нікуди не їду. Завтра вивеземо. Сьогодні в мене розгрузочний день. Треба трохи розгрузитись, відпочити. Не знаю, може пізніше знову сходжу до хлопців. А там якраз трубку привезуть, то може ще і зазнімемо запуск. А може і ні, можливо ні. Побачимо, не знаю. Поки підемо зробимо маленький ролик, який там є. Бо якщо ми і будемо знімати, то то вже буде, скоріш за все, що на завтра. Ну, якщо на ролик не знімаємо, то ще сьогодні буде, але думаю, що не назнімаємо. Та й такі у нас справи. Скоро будемо огірки свої їсти. Вже тягнуться і цвітуть. Ну що ж, на цьому все. Будьте всі здорові і до зустрічі.